Не секрет, що найбільші гроші в Україні були зароблені на продажі газу. Так було, наприклад, з колишніми прем'єр-міністрами Павлом Лазаренком і Юлією Тимошенко, олігархами Дмитром Фірташем та Сергієм Курченком. За часів Віктора Януковича на продажі газу заробляли люди, наближені до так званої сім'ї. Серед них і колишні міністри Едуард Ставицький та Микола Присяжнюк, а також нардеп Юрій Іванющенко. Саме їм, за даними «Української правди», підконтрольна фірма «Голден Деррік», що буквально на очах перетворилася на великого газовидобувача. Одночасно держава в особі НАК «Надра України» втратила свої позиції і тепер переживає великі складнощі у тому, аби відсудити свої активи у колишніх регіоналів. Хто з суддів грає на руку соратникам Януковича? Розслідування Олександра Чорновалова.
Незважаючи на повалення корумпованого режиму Віктора Януковича і приходу до влади проєвропейських політиків, схоже, судова гілка влади в Україні продовжує консервувати стару систему.
Принаймні про це свідчать опубліковані в грудні результати щорічного дослідження Європейської бізнес-асоціації.
Довіра до судової системи знаходиться на низькому рівні.
Одним з останніх судових процесів, який показує всю недосконалість системи, є тяганина між державною компанією «Надра України» і приватною «Голден Деррік». Контроль над нею, за даними «Української правди», через кіпрську Хартлох Лімітед здійснюють екс-міністри уряду Миколи Азарова, Едуард Ставицький та Микола Присяжнюк, а також колишній народний депутат партії регіонів Юрій Іванющенко. Можливо, саме завдяки покровителям за часів президентства Віктора Януковича справи цієї компанії різко пішли вгору. У дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках колишнім керівництвом НАК «Надра України» були продані фірмі Golden Derrick за трохи більше двадцяти мільйонів гривень частки відразу в трьох об'єднаннях, які видобувають газ на одному з найбільших газових родовищ України – Сахалінському. Завдяки цьому, за даними «Надр України», лише за два роки Golden Derrick змогла заробити близько ста двадцяти мільйонів гривень. Цікава арифметика, чи не так? Але чи то через неуважність, чи то через жадібність компанія так і не розрахувалася з НАК «Надра України». Це дало законну підставу вже новому керівництву державної компанії звернутися до суду з позовом до Golden Derrick про розрив договорів та повернення НАК «Надра України» активів, які генерують мільйони гривень щомісяця.
Для нас стратегічним завданням на сьогоднішній день є повернення частки участі у спільній діяльності на Сахалінському родовищі. Адже за рахунок тих часток ми розраховуємо отримувати дивіденди, які дають можливість сьогодні розвиватися компанії. Тому ми розраховуємо, і для нас це архіважливо, щоб ця частка повернулася під контроль національної компанії.
Повернення прибуткових активів допомогло б також вирішити гостру проблему із заборгованістю по заробітній платні, яка почала різко зростати якраз за минулого керівництва НАК «Надра України», кажуть у галузевій профспілці.
На сьогоднішній день задовженість по заробітній платі составляє сім з половиною мільйонів. Це без нарахувань і польового забезпечення. Це дуже багато. Якщо активи, які є на Сахалінському родовищі, вернути в компанію, то буде суттєве покращення, суттєве.
Перший крок уже зроблено. У жовтні-листопаді Господарський суд Києва розірвав вищевказані договори, а також заборонив компанії Golden Derrick вчиняти будь-які дії по відчуженню активів. Проте, як тільки справа потрапила в Київський апеляційний господарський суд, шанси Golden Derrick на збереження прибуткових активів різко зросли.
Київським апеляційним господарським судом абсолютно безпідставно було задоволено апеляційну скаргу компанії Golden Derrick. Що дане рішення означає? Що на сьогоднішній день компанія Golden Derrick може абсолютно безперешкодно відчужити іншим сторонам участь у спільній діяльності. Чим самим в майбутньому для нас створить проблем щодо повернення держави нашою компанією контролю над участю у Сахалінському родовищі.
Хто ж з представників української Феміди зважився на такий крок? Згідно з інформацією Єдиного держреєстру судових рішень, це зробила трійка суддів на чолі з Ларисою Смирновою. Саме на цю суддю неодноразово скаржилися до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. В останній раз це робив народний депутат від «Свободи» Олег Осуховський, який запідозрив суддю з Київського апеляційного господарського суду у сприянні рейдерам. Втім, Вища кваліфікаційна комісія суддів проігнорувала звернення.
Потрібно міняти, і, зокрема, вищі кваліфікаційні комісії тих людей, які ще були разом, працювали, були, є зі старою владою, які віддавали просто відписочки, що нібито вони не побачили порушення того чи іншого судді. Якщо ми сьогодні не проведемо люстрації в українських судах і не винищимо корупцію під корінь, то ми не будемо мати ніякого майбутнього.
Ми звернулися до Golden Derrick з проханням прокоментувати, з чим пов'язаний стрімкий розвиток компанії за часів президентства Віктора Януковича і чому вона не розрахувалася з НАК «Надра України» за отримані державні активи. У приймальні директора, вислухавши питання, пообіцяли зв'язатися пізніше. Однак на момент ефіру так ніхто й не вийшов на зв'язок.
Відмовився від коментарів і юрист Володимир Лавринович, який представляє інтереси Golden Derrick в суді. На що сподіваються приватні власники Golden Derrick? Колишній журналіст, а нині народний депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Лещенко, який провів не одне розслідування про зловживання вищих посадових осіб епохи Віктора Януковича, вважає, що вони банально намагаються домовитися вже з нинішньою владою.
Едуард Ставицький, він був одним з провідних діячів клану Януковича, входив до його так званої сім'ї, і він був міністром спочатку екології, а потім енергетики, а на самому початку він очолив державну компанію «Надра-України», яка, власне, і провернула всю аферу з Межигір'ям. Тобто він намагається домовитися, очевидно, з новою владою, він намагається вплинути на, на попередні рішення.
Чи витримає українська влада і судова система це випробування? Дізнаємося зовсім скоро, коли буде розглядатися чергова судова справа за участю компанії Golden Derrick.